Так, де ж? Ось він.
Зараз евакуація людей відбувається.
Вот это вот этого. Ну, пока не это. Оно туда вылетело. Оно туда вылетело.
Сейчас ще піднесемо. Є один, один, два.
Не, а в этом. В Новомосковске на нефтебазе.
А, ну да, він там був. Я там був.
Нема кому керувати.
Скидываем.
Сейчас ключ принесут, поподтягиваем.
Робот лафетний ствол за минуту може 1,5 тонни садити в очаг пожежі. Підсоединяється два рукава, один на лафетний ствол з переходниками, другий на дополнительний ствол, який коригується непосредственно на лісні пожежі. 6 кілометрів сам робот їде, рукава може тягнути 10 рукавів, заповнені водою.
Подивіться, гайки везде где-то позатягивать надо гайки везде.
Світло на кожній сторони, 4 камери вокруг робота, 2 камери в лафетному стволу, одна проста камера,
А ключа у вас один только, да?
Звичайно, то друга тепловізійна.
друга тепловізійна.
Разве не сорвите?
Антени хватає їзди до 1500 кілометрів, це якщо з даного автомобіля піднімається мачта, антенна на мачті знаходиться і вона коригується відповідно, куди рухається сам робот. Техніка з міста Фехта в Німеччині. Коштує даний робот 10 мільйонів гривень, комплект автомобіля 30 мільйонів. Для того, щоб не уражались люди, які працюють біля нефтебази, вибухонебезпечні предмети, ну, краще його відправити, чим якась людина постраждає.
Да, подсоединяем, сейчас будем выезжать на позицию. Ну, конечно, конечно.
Робот коригується з БПЛА, тому що якщо кудись, от як зараз їхати, потрібно дивитися, поруч з ним не підеш, потрібно на БПЛА коригувати повороти, куди і що саме гасити.
Мы на нем сверху, да, как положено. Я понял. Хорошо, добре, добре.
Так, розпилення на ньому є, пряма струя, ну, все.
Да.
Зараз покажемо.
Можна дистанційно, можна з візієм.
З автомобіля. Ми ще покажемо автомобіль.
Ми можемо тепловізійну камеру бачити, ми можемо звичайне зображення бачити.
Я оператор.
Все, да.
Сейчас мы поднимем чуть-чуть атмосферу, полторы, и давайте распыленку. Вот, о, Коля, вот так, да, сделай.
Отак? Та ні, це
Хай пополняют максимально гидрантом. Давление можно сбросить до 8. Оно
Сейчас оно может его завалить.
Леха, оно с таким успехом может до утра быть.
Оце ж я і хочу.
Да, вот так.
Це мені вище надо. Я за дроном. При скольки процентів? Нічого.
Ну что?
Я все знімаю. Нічого.
Да, робота работает. Если так все. Не фотографировал,
Что там
и
Думав, що так важко йде.
Третє вікні горить.